Всім привіт, народ! Ми продовжуємо zoochosis на тому місці, на якому ми зупинилися в минулій серії, але чомусь в мене немає цієї страшної... страшної музяки, але я все ж таки чую. У нас бібізяна стала е, мутантом, і нам потрібно її вилічити. І мені потрібно зробити ліки від мутації, я так розумію. Я передивився минулу серію кінець, і у мене там було два варіанти, чим вони захворіли. У них або чума, або грип. Так, чого ось це не вибране. От. А, чекай. Чекай, що не так? Температура, звук і какашки. От, або грип, або чума. Що є від м, грипу або чуми? Імітує алергічні прояви, хвороби крові, мігрень, паразитну не воно, бактеріальні інфекції, шлунковий тракт, коліт, грип. Імітує грип. Мені потрібна кров тварини. М-м- і все. І нам потрібно робити гіперреспонсис токсика. Гіперреспон... А є від чуми якась така фігня? Що імітує чуму? ГРВІ? А, реально є, що імітує чуму. Токсикус фераліс. Чекай, а в мене Токсикус фераліс, значить ж був з минулого... З минулого разу. Токсикус фераліс і транквілізатор. А ну-ка, заряди Токсикус фералікус. Спробуємо зараз пальнути цим дротиком. Якщо це ліки від чуми все ж таки він заразився, то будемо шмаляти бібізяну цим. Написали мені в коментарях знову, що е, значить, про кров. Питання це дослідили. І проблема з тим, що тварини не зупиняються на секунду, є тільки не в мене. От. Це розробники пропустили такий прокол, тож заради крові прийдеться або транквілізатора колоти, або ходити за кожним і клікати щосекунди. Тому це ніяк не пов'язане з їхньою хворобою, тому що я думав, що вони через хворобу не хочуть, щоб я їх колов. Потім написали, що мутант тебе не вб'є, скільки б не старався. Також за межі свого вольєру він ніколи не виходить. Е, теж корисна інформація. Те, що мене не... Те, що мене не вб'ють. Ого, ніфіга. На, срахатан! Ой, а я, напевно... Ого, ніфіга бібізяна, я, напевно... Ні, диви, реально вгадав, Токсикус фераліс! Хорош! Е, я думав, що я в холосту пальнув. Де він? Тепер. Блін, яке страхолюдне, але хоча б не в павука ні в якого мутував. Так, тихо, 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 бібізянка. А! Думав, промазав. На! Влучив. Чим, чим я в нього влучив? Токсикусом фералісом. Все, перезарядка.
Так, де світло? Я нічого не бачу, можливо, це буде коротка серія. А що потемніло все? Як вімкнути світло? Є тут якісь налаштування світла? А, все ж таки тоді в них виходить чума, ми тоді зробили не ті... М- не ті ліки для них. Ну окей, хорор, хорор, в темноті тепер будемо виловлювати бібізяну. Головне, щоб він тільки, блін, муділа не вбив нікого. Я не бачу, де він. Я не бачу, де він. Він когось хавав, він когось захавав! Та йохана в сраку. Давай по новій. Ой, не те. Вийти. Чекпоінт наче не повинен пройти. Ми натискаємо продовжити. Я тоді нічого не роблю, я просто заряджаю Токсикус Фераліс цей. І намагаємося як можна швидше його вилікувати. Fuck! Та блін, дай прицілюсь! На! Перезаряджай, перезаряджай, не кричи на мене! Нападай на мене краще, не на бібізянів! Де він? Де він, де він, де він, де він? Де він? Кого він валив тоді? Тора, Чіфа, кого? Чого вони вбивають своїх? Що вони їм такого поганого, блін, зробили? Цим мутантам. А ну-ка. Опа! Перезаряджай, хутко, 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 хутко! Хутко перезаряджай! Перезаряджай, шмаляй! Блін, не встиг. Ну хоч подивимося на твою анімацію. Отакий, до речі, міг, блін, і вбити. Я не знаю, як вони не вбивають нашого головного героя. Де я? Перезаряд... Та, блін, він поки зараз проригається. Ну все, знову горила мінус. Де, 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 де? Де? Я не бачу. Тупо не бачу. Хто там? Мутант? Мутант. А! Влучив чи не влучив? Влучив! Хорош! Завдання виконано, всі живі! О, є! Такого ще не було. Декстер, що ж ти, блін, ну йо-моє. О, оце початок серії, п'ята хвилина тільки, а вже такий екшон. Так, які в нас завдання? Врятувати, врятували, перевірити вольєри, нагодувати інфіковану тва... Ага, зібрати аналізи, здати кров, екскременти. Можливо, давай я спробую потикатися, раз ми так хутко впоралися з цим. Е, я не взяв кров у Пепера і в Чефа. Хоча чекай, а який сенс, якщо ми зрозуміли, що вони захворіли чумою? Мені потрібно від чуми для Пепера і Чефа два дротика. Якщо цей великий гориликус вилікувався від чуми, то виходить тоді і ті хворі чумою. Правильно ж? Так, що залагало знову? Від чуми. Від чуми.
Ротавірусний чума. Ну, давай. А, я можу, можу два зробити на всяк випадок. Можливо, реально вони чумою захворіли. Один, другий. Так, тепер заряди. І дуже хутко ми впоралися з бібізянами. От я найбільше не хотів до, їх, до них їхати, бо я думав, що вони будуть найбільш проблемними. А вони виявилися найбільш... Що там таке? Найбільш нормальними і... О! А, блін, паразита потрібно забрати. Fuck, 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 бо він зараз ще влізе до когось. Я й забув. От, коротше, бібізяни топ. З жирафами щось, чи з якими жирафами, з цими валабі щось, щось якось пішло не так. Пінгвіни теж молодці, пінгвіни взагалі навіть в монстрів ніяких не перетворювалися. За пін-, пінгвінів взагалі нема питань ніяких. Так, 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 не підхвати тільки ні, нічого тут. Все, скалопендру засосали. Так, тепер тобі, значить, саркатан. Опа! Є таке. І е, хто ще там, хто ще там, хто там ригав, того і стріляє. Ти в Пепер. Так, Пепер. Тихенько. Ать. Все, ви вилікували всіх тварин. Чудово. Чудово. Який, який гарний початок серії. Так, яке в мене завдання? Нагодувати інфіковану тварину? Ні, таке я не... А, чекай, чи мені... Хто там був? Декстер інфікований? Диви, в них наче все в порядку. Я наче все зробив. Я тоді повертаюся назад, виходить. Ви вилікували всіх тварин. Окей. А, він же ж двері вибив. Я ж не можу зачиняти двері, тому що він їх, блін, вибивав. Все, ось вони лежать. Ну, я тоді поїхав. Я тоді поїхав. О, і телефон задзвонів. Можливо, це телефонує наша подруга-репортерша. А можливо, і доктор, який мене сюди втягнув. Де в мене телефон? Тут десь? Чекай, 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 мені потрібно паразита здати. Угу. Так, це поклади. Де? Де він? Де телефон? Де телефон? Ви з мене прикалуєтесь? Чуваки, де телефон?
Де він? Де телефон? Воно по звуку наче десь тут. Блін, може вони з мене угорають? Можливо, він не тут десь? Капець.
Night zookeeper, Paul Connolly.
Нічний доглядач Пол Коннолі.
Hey, Paul, this is Missus Summers.
Поле, це місіс Саммерс.
Did you find anything?
Вам вдалося що-небудь з'ясувати?
Miss Summers, I'm sorry to say this, but it seems something terrible has happened to your husband.
Міс Саммерс, мені неприємно про це говорити, але, схоже, з вашим чоловіком і справді сталося щось страшне.
I...
Е, я, я знайшов його руку.
I found his hand. Just his hand.
Oh, God.
Тільки руку. О, господи!
Miss Summers.
Міс Саммерс, міс Саммерс, ви зі мною?
Miss Summers, are you there? I understand you're in shock right now, but please call the police.
Я розумію, що ви зараз в шоці, але прошу зателефонуйте в поліцію. Скажіть, що я і журналістка Сара Уоткінс замкнені в старому
Tell them that I and the journalist Sarah Watkins are locked in the old zoo.
Sarah Watkins?
зоопарку. Сара Уоткінс?
Seriously?
Серйозно? Сіджей знову зустрічався з нею?
Is C J messing around with that slut again?
З цією повією?
Well, now everything's clear to me.
Ну тепер то мені все зрозуміло.
Tell her that these idiotic pranks won't work on me this time.
Передайте їй, що цього разу такі ідіотські розіграші зі мною не пройдуть.
You found C J's hand?
Треба ж знайти руку Сіджея.
<laughs> Let that bastard try to come home.
Нехай цей вилупок тільки повернеться додому.
I won't just cut off his hand. I'll cut off his dick.
Я йому не руку, я йому хрін відріжу. Дек, дек. Ой, а майже з руками взагалі погано. І вона не повірила нам. Блін, нащо ти сказав про ту журналістку? Отакої. Підставили, виходить, ми Сіджея. Трошки, порятунку можна не чекати. І тоді виходить, як це Сара Уоткінс висіла, то я просрав, виходить, завдання не з нею, а з нашим начальником, коли телефонував телефон. Бо я думав, що це... А, віджов. Думав, що телефонувала вона, і я не встиг взяти слухавку. І там було завдання провалене. Але, напевно, телефонував він дізнатися, чи я перемолов жінку. Я її не перемолов, і завдання провалилось. Так, ну поїхали в хаб. Нам відкриється зебра, лось, бегемот і слон. Такі великі і страшні, блін, тварини тут залишаються. Ну, так як ми вже експерт, то, я думаю, питань якби ніяких вже не повинно у нас бути і проблем. Так, приберіться. Я вдома. Сара... О, вийшла, жива.
Damn, you look awful.
Жесть, поганий вигляд маєш.
Fuck you! Why didn't you mention that you slept with C J?
Пішла ти! Чому ти не сказала, що спала з Сіджеєм?
Is he your source?
Це він твоє джерело.
How do you know?
Answer!
Звідки ти знаєш? Відповідай.
Well, kind of. I slept with him.
Ну, типу так, я спала з ним.
He promised information about the parasites.
Він пообіцяв інфу про паразитів, а замість неї я отримала мішок на голову і шприц із транквілізатором.
Instead, I got a bag over my head and a syringe with a tranquilizer.
What if I tell you I found a floppy disk in his locker?
А якщо я скажу, що знайшов дискету в його шафці, тобі буде легше підібрати пароль?
Would it be easier for you to guess the password?
Oh, shit. Why didn't you say that earlier?
Трясся, а раніше сказати ти не міг? Там пароль чотири одинички.
Paul, we need to hurry.
Поле, треба поспішати, тебе ось ось паралізує, а слідом ти мутуєш, але ми можемо тебе врятувати.
You're about to be paralyzed and then you'll mutate, but we can still save you. I'm gonna send the poison formula to your P D A right now.
Зараз я скину рецепт отрути на твій ка пе ка.
Paul, please, there's no time for this.
Поле, прошу тебе, на це немає часу. Е- типу, або лікуватись, або слухавку взяти, а, а раптом це дружина. Чекай. Ну? Ой, яке прицілювання, поговори з нею.
C J came up with a poison formula that could work on Mother.
Сі Джей придумав рецепт отрути, яка може подіяти на мамку.
She's connected to all the parasites.
Вона пов'язана з усіма паразитами. Уб'ємо її, вб'ємо і їх.
Kill her, kill them all. Even those already parasitizing living organisms will die.
Здохнуть навіть ті, хто вже паразитують у живих організмах. Ой, не, від... не відкидайся. Так, це ми просрали. Е, потрібно приготувати отруту завданням. Е, так, відчиніть сховище паразитів, отримайте кров. Отримання крові паразита, приготуйте отруту і відвід... віддати отруту Сарі. М, і як мені відчинити сховище паразитів, якщо воно зачинене? Питання цікаве. А яким чином? Не дивись на мене, я теж не знаю, що робити. Відчини мені сховище паразитів, ти ж хакер, взламала там пароль Сі Джея. Типу, мені потрібно забігти в сховище до найголовнішого мутанта, взяти в неї кров. І що? І як я це все зроблю? Так, ще раз. Приготувати отруту. Відчиніть сховище паразитів, отримання крові паразита, приготувати отруту, віддати отруту Сарі. Сховище паразитів. Ну, напевно, то було сховище паразитів. Це вихід додому. Автомобіль мій на місці. Сховище паразитів. Ну це ж сховище, напевно, паразитів. Біометричний замок. А які в мене є предмети? Доступ речі. У мене є тільки телефон. А, я можу використати. Не найновіше, але все одно надійний. Реально можу використати?
Damn, the phone did die after all.
Дідько, телефон таки розрядився. А я не про поліцію не наберу. Капець, потрібно було телефонувати родині. Та йохани бабай. А де сховище паразитів? Пінгвін, хаб, жираф, валабі, горила, зебра. Е, яким чином я повинен Чекай. Відчиніть сховище паразитів. Отримання крові паразита, приготувати отруту. Так я ж паразитів сосав пилосос. Тобто, фільтр біовідходів. Ні, не він. А де, де це сховище? Куди отут, куди ти смокчеш? А де воно знаходиться? Там же як мінімум два паразита. А, ось це воно реально? Оу. Знайдіть, знайдіть кого пара когось там і підберіть його, щоб створити отруту. Контрольна панель. Так, один паразит, коротше, бекнув. Інформація. Як визначити самку паразита? Паразитичний вид з унікальною здатністю самок запліднювати з кількома самцями. Самці не конкурують між собою, а виявляють увагу до самок. Це вид паразитів. Так, чекай. А ну. Сховище паразитів. Відчиніть сховище паразитів. Отримайте кров паразита, приготувати отруту. Мені потрібна кров паразита. Я так розумію, що... Що це таке? Ага. Ага. Так, давай прочитаємо, окей. Паразит... Е, Писими А. Паразитус sapiens mutation. Е, паразитичний вид з унікальним т-т-т-т. Самці не конкурують між собою, виявляють увагу до самок. Ця стратегія розмноження забезпечує високу ефективність і адаптивність у різних умовах середовища існування. Цей вид паразитів виділяється своєю особливою адаптивністю і стратегією розмноження. Самки відіграють активну роль у пошуку самців, досліджуючи навколишнє середовище в пошуках відповідного партнера. Самці зі свого боку вважають за краще залишатися пасивними і не проявляють активності щодо самок. Унікальний вид паразитів, де самці проявляють високу агресію і не терплять конкуренції один з одним. Вони активно борються за право на партнерство, використовуючи насильство доти, доки не залишиться тільки один, хто вижив. Самка цього виду очікує, що поки закінчиться відбір. Як ви... Як визначити самку паразита? Виявлення. Знайдіть паразита і підберіть його, щоб створити отруту. <laughs> Що я зробив? Просто тикнув приготувати отруту. Яким чином? Оце отрута? Кров паразита. Так, ну отрута готується тут. М, кров паразита. Приготувати отруту. Давай подивимося. Можливо, в мене з'явилась якась нова? О, а, отрута для мамки, реально, паразит. Отрута необхідна для вбивства мамки. Створити. Мені одного дротка вистачить? Там наче завжди три повинно було бути. Отрута. Віддати отруту Сарі. Окей.
Досить таки просто вийшло. Нащо я читав ті всі визначення пара- паразитів? Так, Саро, тримай.
Poison is ready. What's next?
Отрута готова, що далі?
Here's the injector.
Ось ін'єктор.
But I'm afraid we have a problem.
Але, боюся, у нас проблеми. Допуск до біометричного замка від вольєра мамки тільки в дока, і мамка повинна прийняти отруту з їжею.
Only Doc has access to the biometric lock from the mother's enclosure. And the mother must take poison with food. But the food must be alive.
Але боюся... А, але їжа має бути живою. Колоти отруту Сарі, вколоти отруту собі. О, блін, прикол. Тобто вона повинна схавати когось. Або мене, або Сару. Якщо я вколю їй Сарі, по-перше, так і потрібно, напевно, за те, що вона отака лиходійка там, якби, хоча що вона погано зробила. М-м-м. Блін, якщо я вколю отруту собі, я здохну. І мене не дочекається дружина і донька. Якщо вколю отруту Сарі, помре вона, але чи чекає її хтось? Якби я можу поступити як герой, а можу поступити як падлюка. М-м-м, які ми е, рішення робили в цій грі? Якщо в нас вже, вже, вже котиться все під одну кінцівку, значить, які в нас були? Ми дали м'ясо дружині, але не зателефонували їй, що там м'ясо з людей. Е, значить, ми проігнорували дока, е, врятували Сару, тобто зробили хорошу справу. Ну, вдалося врятувати одного мутанта, хоча я намагався й двох. М-м, тобто ми весь такий добряк були весь цей час, всім допомагали. Ну тоді, виходить, доведеться собі тільки отруту колоти. А якщо ми будемо перепроходити гру другий раз, я думаю, ми будемо перепроходити і другий раз. Ви, до речі, напишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, то тоді, в принципі, можна було б вколоти отруту їй, але теж не факт, що вона піде і якби самопожертвує собою. Вона може просто їй вколю отруту, а вона втече. Ну давай. Як справжній герой.
I'm sure there must be another way.
Я впевнена, має бути ще якийсь вихід.
Let's go to the mother's enclosure.
Ходімо до вольєра мамки. Ну це кінець.
Paul, you're about to be paralyzed.
Поле, тебе ось ось щось себе...
I think I won't be able to inject the poison myself.
Думаю, що можу вколоти собі отруту.
You need to do it.
No, I'll do better.
Ні, я зроблю краще. Я пролю світло на це лайно.
I'll shed light on this shit. Just wait for the doc.
Та дайте мені дочитати все! Це док, швидше, веди мені отруту, Сара!
Is Doc. Inject me with the poison, Sarah.
А, можливо, вони...
Hey, Paul, what a pleasant surprise. Usually your colleagues pass out in the most unexpected places, but you got paralyzed right next to mine.
Так Сара лежить. А може мені субтитри, док? Я не розумію, що ти мені говориш.
Saves me the trouble of dragging you. Yes, Paul, you're right.
Так, Поле, ти маєш рацію, це кінець.
This is the end.
Це просто дивно, як ви всі жалюгідні лузери ведетесь.
It's just amazing how all of you pathetic losers fall for the promise of success and money.
Але давай визнаємо єдине.
But let's admit it, the only thing you're good for is Mother, my girl, it's lunchtime.
О!
What the hell?
This is for C J!
What the hell? Це тобі за Сіджея! Опа. А зі мною що? Пол врятував Сару, допоміг їй у розслідуванні, але Пол не до... подзвонив Лілі, через що вона прийшла в зоопарк із м'ясним об... Та блін, дайте мені, ви реально... О, це док? Не дали мені зачитати. Коротше, що так... Що з нами, коротше, трапилося? Ну, виходить, ось тобі і перша кінцівка, коротка така серія буде на двадцять дві хвилини. Мені не вистачить часу, щоб почати нову, напевно, серію і робити нові рішення. Плюс потрібно якось відкрити ще вольєри з іншими тваринами. О, мені не сподобалося те, що мені не дали зачитати все, що там відбулося, що нам сказав док, що, блін, е- в кінці все ж таки трапилося з головним героєм. Я після запису перечитаю зараз е- на паузі, тоді ви теж тоді вже прочитаєте на паузі, що там трапилося. І отак тоді будемо проходити е, нову гру плюс, виходить. Уже на інші використовуючи рішення, на інші кінцівки. Коротше, всі ваші думки і все, ну, всі ваші думки напишіть в коментарях до цього відео. А я тоді буду, напевно, на цьому наразі з вами прощатися. Така коротка вийшла серія, але ж хто знав. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвоника, коментуйте та діліться відео з друзями, якщо вам сподобалось. Дякую за перегляд і до зустрічі. О, вам доступна нова тварина. Бегемотус.